Така зустріч вже відбувається в шосте. Це є кущові зустрічі Державної податкової інспекції з органами місцевого самоврядування для вирішення проблемних питань. Це є земельні питання, це сплата земельних податків як від орендарів, так і від фізичних осіб, а також сплата податків на нерухомість і робота з підприємцями через сплату податків на, за працівників, прозоре працевлаштування та звітність та оподаткування.
Основна наша місія, основне наше завдання по співпраці. Ну, податкова служба має своїх багато завдань, це виконання державного бюджету, місцевих бюджетів, але основне – це виконання надходження до бюджетів громад. Ну, відповідно, що які наші такі проблемні питання? Це земля, нерухомість, погашення заборгованості. У нас постійно є якісь зміни, якісь напрацювання. Працівники наші, щоб далеко не ходити в Калуші, представлені, Головне управління Д П С Івано-Франківської області представлено напрямками і фізичних осіб, і юридичних осіб, і погашення боргу. Але сьогодні десь уже крім них, з якими ви завжди працюєте, вони є тут присутні, є ще представники обласного апарату, які, ну, їхні безпосередні керівники, які десь, може, на сьогодні як то почують вас, може, якісь дадуть відповіді ще на якісь конкретніші запитання, що вони не можуть вирішити. Десь, може, є якісь зауваження, пропозиції, напрацювати якісь спільні інші заходи по організації роботи. В першу чергу хочу подякувати вам, вам усім представникам, вам усім громадам, Калуській міській раді і всім, всім працівникам, тому що в нас є завжди співпраця, є завжди організація роботи. Ви як самі передові і самі прогресивні у цьому, у цьому напрямку. Ми хочемо зробити акцент на організації нашої спільної роботи з громадянами щодо електронних сервісів. І в першу чергу ми націлені спрезентувати вам і розказати про ті електронні сервіси, які Д П С України і Мінфін спільно з Мінфіном, з Мінцифри, з, з Асоціацією громад і міст України, всі разом роблять електронні сервіси для громадян, які в першу чергу направлені на організацію нашої спільної роботи. Ну, не будемо приховувати марки, конверти, відправлення, донесення повідомлень до платників, тому що це є найбільш проблемне питання на сьогоднішній день у нас стоїть гостро в податковій службі, ну, відповідно, вас в громадах теж це дуже, це дуже хвилює.
Точно ніхто не переживає так за податки, як громада, так? Бо ми живемо на тих податках. Чесно кажучи, ми можемо багато кивати на податкову службу, що вони там не надходять, але все ж таки це має бути спільна робота. Ми прекрасно розуміємо, що прийде час, і ми будемо так само адмініструвати ці податки. Я так бачу, що вже готують відповідні законопроекти, і до цього треба готуватися, треба цьому вчитися. Добре, що ви показуєте, як це працює. Ми в нашій громаді вже починаємо напрацьовувати питання так само Електронного розуміння, скільки людина може мати, ну, повинна платити податки там за землю, за податок на майно відміну від земельної ділянки. Так, ми хочемо провадити такий електронний сервіс на телефоні. Ми вже взяли такий аналогічний приклад в місті Борислав на Львівщині, вони вже так другий рік працюють. І, чесно кажучи, те, що вони там затратили на той електронний сервіс десь п'ятдесят тисяч, він десь коштує, десь там щороку по тридцять тисяч обслуговування, але воно, напевно, себе окупило за півроку, мені здається, можна навіть і швидше, так? Тому що люди вже можуть самі бачити в телефоні, скільки вони мають заплатити, вони не чекають цього повідомлення рішення від податкової, вони знають, що треба цей податок оплатити, так? Бо все ж таки люди у нас свідомі.